Отже, друзі, в Україні почався процес великого ліжкопересувництва, ледве вимовив. Учора прем'єр-міністр України Денис Шмигаль написав заяву про свою відставку і подав її по інстанції наверх. А днями раніше президент України Володимир Зеленський провів бесіду з Юлією Свириденко, яку пророчить на посаду прем'єр-міністра України. Тобто вона мусить очолити Кабмін. І хтось скаже, так зачекайте, тільки учора була заява Шмигаля, а бесіда президента України з Юлією Свириденко була раніше. Тобто при живому, дай Боже здоров'я Денису Шмигалю, при живому прем'єр-міністру вже обговорювали фактично його відставку. Як так? У нас же демократія, у нас же парламентсько-президентська форма правління, а не навпаки. У нашій країні немає царя, в нашій країні немає короля, імператора, падішаха, ще когось. У нас є парламент, а вже потім президент. Ну, так записано в Конституції. А, скоріш за все, хтось вирішив, що та й хрен би з ней, з тої Конституції. Є така поговорка, якщо не можна, але дуже хочеться, тоді можна. Друзі, зараз ми з вами про це обов'язково поговоримо, про все, кого на кого міняють, як це впливає на наше подальше життя. Чому зненацька вирішили зняти Умєрова, міністра оборони і так далі, так далі, так далі, так далі. А доки підпишіться, будь ласка, на мій канал Шалений Кіт, якщо ви досі не підписані, і обов'язково тицніть пальчиком значок колокольчика. А якщо ви все ж таки підписані, перевірте цю підписку, тому що за той проміжок часу, коли мене не було в етері, ваша підписка могла, як то кажуть, злетіти. Так, злетіти. Да, правильно сказав. Як ви бачите, я спілкуюся <laughs> українською. Народний депутат від партії «Слуга народу» Олександр Мережко в етері проєкту «Радіо Свобода. Свобода Лайф» сказав, що рішення про заміну очільника уряду обговорювалось, однак формально засідання фракції ще не відбулося. Для того, щоб поміняти, от, скажімо так, Кабмін, тобто голову Кабміна, саме прем'єр-міністра, правляча коаліція мусить подати своє бачення, кандидатуру президенту України, і вже потім він вносить цю кандидатуру на голосування в сесійну залу Верховної Ради. Ніяк по-іншому це не працює. Ну, якщо ми діємо відповідно згідно букви закону. Я думаю, що це цілком можливо і це відбудеться. Рішення все-таки ухвалює Верховна Рада, згадав депутат від «Слуги народу».
Але в цьому питанні я повністю довіряю президенту. І я вважаю, що він має вирішувати, з ким йому навіть так можна сказати комфортно працювати, заявив Мережко в етері програми «Свобода Лайф». Але раніше інший депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський сказав от що. Відповідно до закону про правовий режим воєнного стану не можуть бути припинені повноваження Кабінету міністрів, а відставка прем'єра тягне за собою відставку всього уряду, що незаконно. Ключове, незаконно, не можна, заборонено і всі інші слова синоніми на інших мовах, яку ви, друзі, знаєте. І юридичних механізмів реалізації навіть гіпотетично сценарію зміни уряду без змін до законодавства немає. Олександр Мережко у відповідь на це зауважив, що він з цією думкою не погоджується, ну хто б сумнівався. Можуть бути різні інтерпретації закону, і в тому числі Конституції. Тому є такий механізм, як звернення до Конституційного суду, якщо хтось вважає уряд нелегітимним, каже Мережко. Ну, от да, є закон, але він як дишла з позиції депутата Мережка, і його можна трактувати по-різному. Хоча, повторююсь, в країні діє правовий стан. Тобто це не Олексій Петров вигадав, або ще хтось, або зібралися якісь журналісти, там, блогери, сказали, а давайте захерачимо правовий стан, воєнне положення в Україні. Ні. Його вводить по, скажімо так, по пропозиції президента України Верховна Рада. Вона за нього голосує. Дещо нагадаю вам, друзі. Згадайте події 18-го року листопада, коли російські окупанти захватили три наших судна в Керченській протоці, і тодішній президент України Петро Порошенко вніс на сесійну залу, ну, скажімо так, пропозицію ввести правовий режим воєнний стан в деяких областях нашої прекрасної країни. Тоді голосування було, якщо не помиляюсь, годин 7 або 8. І доки усі депутати від усіх парламентських фракцій та груп не відтанцювали свою обов'язкову та произвольну програму, правовий режим воєнного стану не був введений. Хоча я розумію, чому тоді так було зроблено, і тоді зроблено було правильно. Це було зроблено на випередки, щоб вибити, скажімо так, у окупантів ініціативу. І тоді в мій рідний Мелітополь, як тільки Верховна Рада проголосувала, от тільки проголосувала, буквально через деякий час примчались підрозділи 95-ї десантно-штурмової бригади і зайняли оборону нашого Мелітопольського аеропорта. Якщо би так було зроблено, гаразд, друзі, про це ми поговоримо трохи пізніше, вірніше в іншому ролику. Повертаємось до подій сьогоднішнього дня. І тут одразу постає питання, а чому саме Юлія Свириденко? І якщо зараз відсунути в бік деякі юридичні питання, юридичну складову всього цього процесу, Великого ліжка пересувництва. Ви пам'ятаєте анекдот, да, друзі, коли в якомусь там борделі пішли справи геть кепсько і вирішили просто пересувати ліжка. То ліжко, яке стояло біля дверей, поставити до вікна і навпаки. Але старенька-старенька прибиральниця нагадала усім цим менеджерам, каже, колись дуже-дуже давно, прям десятки років тому, в цьому ж борделі, коли справи йшли кепсько, тут не ліжка пересували, а повій міняли. Ну, це так, друзі, анекдот, і якщо хтось щось побачив схоже з нашими <laughs> політичними подіями, то випадковість. Чому саме Юлія Свириденко? Свою політичну кар'єру Юлія почала в 2015 році, де працювала у Чернігівській обласній державній адміністрації. Спочатку радницею голови ОДА, згодом начальницею департаменту економічного розвитку. А у 2018 році працювала там виконувачкою обов'язків голови. Вже у 2019 році створюється новий уряд Олексія Гончарука. Хтось пам'ятає про такого? <laughs> А був у нас такий прем'єр-міністр, який катався на самокаті. І Юлія Свириденко стає заступницею міністра розвитку економіки. Тоді в цьому кріслі сидів Тимофій Милованов. За рік вона стала заступницею керівника Офісу президента Андрія Єрмака, а ще за рік, у листопаді 2021 року, обійняла посаду міністерки економіки та першої віце-прем'єр-міністерки України. Одне з останніх її досягнень – підпис під спільним із США меморандумом, який закріплює намір укласти угоду про спільний видобуток українських корисних копалин.
Якщо відверто, моя особиста оцінка, якби їй дали свободу дій і вона мала можливість мати підтримку президента щодо справжніх реформ, то це далеко не найгірша кандидатура. Але ми ж з вами дорослі люди, ми прекрасно розуміємо, що цього не буде. І це в багатьох випадках поставить потенційну прем'єр-міністерку в дуже хитке становище.
Зі слів кандидата політичних наук політолога Ігоря Рейтеровича, Офіс президента таким рішенням дійсно може мати на меті передусім перебрати на себе урядову гілку влади. В Україні є три гілки влади. Це судебна, <laughs> куди ж її подінеш, це законодавча, наша любима, гарячо любима Верховна Рада, на яку зараз дивишся і хочеться плакати, але це законодавча гілка влади, ключове слово влади. Ну і, безумовно, виконавча влада, тобто Кабінет міністрів, який очолює прем'єр-міністр. Якщо зараз Кабмін контролюють дві групи і є вплив третьої, то будемо мати Кабмін, який буде контролювати одна група, розповів у коментарі Радіо Свобода Рейтерович. За його словами, раніше частина фракції «Слуги народу» блокувала подібні ініціативи, не бачивши кандидатуру на заміну Шмигалю. Тепер така фігура є, і вона, за оцінками експерта, близька до Андрія Єрмака. Свириденко достатньо компетентна, вона розумна, тут немає жодних застережень, і вона розбирається там в деяких процесах.
Але це людина, яку привів очільник Офісу президента. Громадянам цю історію продадуть як певні зміни, певний імпульс, певні висновки. Але по факту нових ідей не буде. З урядом буде точно така сама історія, як зі зміною Залужного на Сирського, каже Рейтерович. До речі, пригадали ту історію, друзі, коли змінили Валерія Залужного на Олександра Сирського і як це продали народу? Мовляв, треба, назріло, і от, і... Я краще промовчу. Але ця історія має своє продовження. Безумовно, за відставку Дениса Шмигаля ще має проголосувати Верховна Рада. Але щось мені підказує, що обов'язково проголосують. Знов «Слуги народу» прийдуть за допомогою до ОПЗЖ, зберуть необхідну кількість голосів і відправлять Дениса Шмигаля і, безумовно, весь Кабмін у відставку. І байдуже, що це незаконно, як сказав депутат від «Слуги народу», вони подивляться на закон з іншого боку, або зліва, або справа, або знизу, або зверху, і знайдуть якусь, скажімо так, собі відмазку. І Шмигаль відправляється, зі слів президента України, на посаду міністра оборони. Угу. І тут, друзі, я сам собі задав дуже просте питання. І доки я не можу на нього знайти відповідь. Я навіть не буду вам, друзі, нагадувати, хоча чому не буду? Обов'язково вам, друзі, нагадаю, обов'язково, прямо зараз нагадаю вам, щоб ви пам'ятали, скільки вже було міністрів оборони з тих часів, коли відправили у відставку Степана Полторака. Так ось, друзі, першим міністром оборони після Степана Полторака був Андрій Загороднюк, який займав свою посаду з 29 серпня 2019 року по 4 березня 2020 року. Молодий, перспективний. А багато хто казав, що це ця людина нової формації, і він зараз там наведе лад. Але на його заміну прийшов такий собі генерал-лейтенант Андрій Таран, який займав свою посаду міністра оборони з 4 березня 2020 року по 3 листопада 2021 року. І ви пам'ятаєте ці скандали з жіночими підборами під час підготовки к параду на День Незалежності України. І взагалі-то дуже-дуже багато питань мусить залишитись у правоохоронних органів, у контррозвідки до цього міністра оборони. Я сказав, що він був на посаді до 3 листопада 2021 року. Тобто, фактично, його зняли за лічені місяці до початку повномасштабного вторгнення. І, наприклад, Олексій Петров або ще хтось, або навіть деякі депутати, або, я не знаю, групи людей не мають повного доступу до розвідданих. А міністр оборони, якому підпорядковується голова Головного управління розвідки, тобто військової розвідки, знає, повністю знає, що будуть робити окупанти, вороги, реальні вороги, потенційні вороги і таке інше.
І я не пам'ятаю, щоб міністр оборони Таран прям розвів бурну діяльність підготовки України до повномасштабного вторгнення. Так, безумовно. Міністерство оборони – це не про воювати. Міністерство оборони – це про забезпечити. Але коли почалось російське повномасштабне вторгнення, на складах дивним чином не було ні шоломів, ні бронежилетів, взагалі нічого, ні форми, ні взуття. Так ті питання, а як же тоді працював цей міністр оборони і його команда до листопада 2021 року, що через декілька місяців на складах не було нічого? І ці питання йому мусять задавати правоохоронні, повторюсь, органи. Але генерал-лейтенант Андрій Таран поїхав в одну з країн Європейського Союзу на почетну посаду посла. Потім був Олексій <laughs> Резніков. Ви пам'ятаєте цю історію з яйцями по 17 гривень. Його поміняв Рустем Умєров. До речі, Резніков був на своїй посаді з 4 листопада 2021 року по 5 вересня 2023 року, і вже потім його змінив Рустем Умєров. І от коли починають цю чехарду з міністрами оборони, особисто я, друзі, тут бачу такий собі процес керованого хаосу. Ну, ви уявляєте собі Міністерство оборони України, купа департаментів, купа яких-то відділів, купа людей, шалені, просто божевільні процеси забезпечення армії. І тут міняють міністрів просто як рукавички. Я не дарма вам, друзі, зачитував, коли був призначений і коли був знятий попередній міністр оборони. Тобто людина приходить на посаду керувати таким божевільно величезним організмом. І тільки він увійшов в курс справ, тільки, можливо, він підтягнув своїх людей, тільки, можливо, він сформував свою команду фахівців, ну, тих, кому він довіряє. Йому кажуть: дин-дин зверху, чувак, давай, наступний. А раз приходить наступний, і те ж саме. Ще раз наступний. І тільки до побачення, телебачення. І от головне питання. Скажіть, будь ласка, шановна влада, дуже шановна влада, якщо Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, такий гарний, що ви можете його призначити на посаду міністра оборони, то нафіга ви його знімаєте? Ну він же гарний, він же гарна людина. Ну ви ж самі кажете своїми діями, що він гарна людина, яка, зокрема, може бути запросто міністром оборони. Це ж міністр оборони у воюючій країні.
А якщо він не така погана, що вже не тягне посаду прем'єр-міністр, нахрена ж ви його призначаєте на посаду, ну, хочете призначити на посаду міністра оборони? Чи байдуже? Ну, чи, ну, аби кого. І зараз прийде Шмигаль на цю посаду. Прийде, да, безумовно. Увійде в кабінет, там почне працювати, почне створювати, вибудовувати свою ієрархію своєї команди, когось підтягне. І як тільки він увійде в процес, як тільки він зрозуміє, як все це працює, щолк, і його нахрен знимуть. Тому що що? Бінго. Тому що процес керованого хаоса мусить постійно працювати. А за все це, за оцю всю дурню, вибачте мене, друзі, платить Україна і не тільки грошима. Наша країна платить самим дорогим, що у неї є – життям наших воїнів. На жаль, так є. І я коли прочитав, що все ж таки Шмигаля на міністра оборони, друзі, чомусь стало максимально сумно. Ну, а куди ж Умєрова, спитаєте ви? Ну, подейкують, що, скоріш за все, Умєров поїде в США. Угу. Послом в цю прекрасну країну, яка є нашим союзником. Ну, а чому ні? Тобто був людина міністром оборони, до цього він ще кимось то був, але відправлять його нафіг в США і все. Там десь він там нехай буде. І якось то тут самі все розрулимо. А потім ми дивуємось, чому в США, наприклад, у нас щось не вдається. Чому, наприклад, у нас немає чіткої системної роботи, дипломатичної роботи в цій прекрасній країні? Да тому, що призначають або одного, або іншого. Тільки людина почала працювати, до побачення. Ми це поставимо сюди. Тільки вона там почала працювати, її звідти знімають. І так далі, так далі, так далі, так далі. Процес керованого хаоса. На жаль. Як тут, друзі, в кінці свого ролика не згадати старий-старий і дуже бородатий анекдот, коли до голови колгоспу прибігає зоотехнік, головний зоотехнік, і прямо з порогу кричить: «Михалич, у нас проблема». То що трапилось, Дмитро? У нас почали корови дохнути. Голова колгоспу почухав репу і каже: слухай, значить, бери і фарбуй усі сараї, ну, де ти зберігаєш своїх коров, в зелений колір. Зоотехнік так на нього подивився. Фарбуй, фарбуй, я тобі сказав. Голова колгоспу знає, що радить. Гаразд, пофарбували, прибігає через тиждень, кричить, все одно дохнуть корови. Той каже: гаразд, значить, візьми і на всіх сараях намалюй вертикальні червоні смужки шириною 50 сантиметрів і там з проміжком по 5 метрів.
Зоотехнік так подивився на цього, на голову колгоспу, думає, може, він захворів. Тот говорить: роби, роби, що тобі кажуть. Хто тут голова колгоспу, ти чи я? Ну, зоотехнік каже: ну, звісно ж ви. Пішов, пофарбував, прибігає, знову говорить: майже корів не залишилось, дуже-дуже мало, все одно дохнуть. Тут, а тепер головне, береш, малюєш отакі от жовті круги діаметром 20 сантиметрів, не менше. І от, щоб на кожному сараї, вірніше, на кожній стінці сарая було їх по 20 штук. Зоотехнік взагалі завіз. Йому кажуть: йди і роби. Менше питай, більше, більше роби. Ну, він пішов, повертається через 3 дні і говорить: все, Михайлович, капець, всі наші корови здохли. І тут голова колгоспу каже: та ядрить вашу мать, у мене ще ж було стільки багато цікавих ідей. Так і живемо, друзі. Всім гарного дня, слава Україні і слава нашій українській армії, яка в цю секунду, коли ви дивитесь це відео, друзі, береже покой і сон для вас, ваших родин і нашої прекрасної країни. Всім пока, до зустрічі.